Чи відчуваєте ви напругу в тілі? У ваших плечах, у голові? Ви навіть можете відчути, як поколює в пальцях від стресу. Напруга є нормальним явищем, а в деяких ситуаціях навіть здоровим. Але якщо ви більше не можете розслабитися, це може дуже ускладнити ваше життя. На щастя, релаксації можна навчитися і дізнатися, що саме розслабляє вас найкраще. Тож поговоримо на цю тему сьогодні. Ми всі більшою чи меншою мірою відчуваємо напругу. Невеликий рівень напруги є адекватним і безпечним. Наприклад, під час іспиту, співбесіди чи презентації, або ж напруга від радісної події, такої як весілля чи поїздка. Загалом напруга або стрес – це те, як ваше тіло допомагає вам залишатися на поготові. Ви можете відчути, як ваше серце б'ється швидше, дихання прискорюється, а м'язи напружуються. Це корисно, якщо вам потрібно виступати. Ви можете добре зосередитись на тому, що маєте сказати і зробити. Але якщо напруга є занадто високою або триває занадто довго, вона не буде вам на користь, а стане на перешкоді. Занадто сильний стрес, наприклад, на роботі, вдома чи під час навчання, може спричинити напругу в тілі так само, як і страхи і хвилювання. Коли ви намагаєтесь придушити емоції, то якби замикаєте їх у тілі, що може викликати сильне м'язове напруження. Придушувати емоції набагато небезпечніше, ніж люди зазвичай думають. Тож, якщо ви перебуваєте в емоційній напрузі, впродовж тривалого періоду часу можуть виникнути неприємні фізичні скарги, такі як біль у спині, головний біль або постійна втома. Вміння розслаблятися може кардинально змінити ваше життя. Почніть із малого, як от із дрібниць. Просто посидьте усвідомлено і цілеспрямовано впродовж однієї хвилини, або почніть з однієї короткої дихальної вправи один раз на день. У кожного є свій спосіб розслабитися, і вам потрібно зрозуміти, що насправді розслабляє вас. Оскільки розслаблення – це не одна дія, це є результатом будь-якої діяльності. Досліджуйте різні способи та запитуйте себе, як я почуваюся після цього? Чи почуваюся я стабільно, чи почуваюся я спокійно, чи відчуваю я себе більш розслабленим чи розслабленою?
Ви можете розслабитися, читаючи, займаючись спортом, від інтенсивних видів спорту до довгої прогулянки чи садівництва, складаючи пазли, приймаючи теплу ванну, проводячи вечори з друзями, слухаючи музику, займаючись коханням, отримуючи масаж або з допомогою вправ на розслаблення. Що може вам також допомогти, так це навчитися розпізнавати сигнали стресу. Якщо ви розпізнаєте сигнали стресу свого тіла та розуму, то зможете вчасно натиснути на гальма та розслабитися. Сигналами фізичного стресу є, наприклад, серцебиття, прискорене дихання, нудота, головний біль, біль у спині чи животі тощо. Психологічні ознаки стресу – це забудькуватість, хвилювання, труднощі з плануванням, прийняттям рішень чи труднощі з концентрацією. Розслаблення не має бути чимось складним. Навіть якщо ви практикуєте релаксацію впродовж кількох хвилин щодня, і з часом ви досягнете результату. Наступні поради можуть вам допомогти. По-перше, виберіть фіксований час доби, щоб практикувати релаксацію. Знайдіть приємне середовище, де вам буде комфортно. Важливе правило – ваш мобільний телефон завжди поруч, тож дайте йому відпочити і переведіть його в беззвучний режим. Крім того, виберіть зручну позу, у якій ви якомога менше залучаєте м'язи. Практикуючи техніку розслаблення, ви зможете дедалі краще знімати напругу. Я не перестаю це повторювати, але щоб досягти хороших результатів, потрібна практика. Розглядайте ведення щоденника як час для відпочинку та зняття стресу. До того ж, щоденник може допомогти відстежити свій досвід, щоб дізнатися, що саме вам найбільше допомагає і за яких обставин. Виберіть вправу, яка вам найбільше підходить, і час від часу експериментуйте, намагаючись її змінювати. Ви побачите, що зможете розслаблятися дедалі краще і краще. Є багато різних технік релаксації, які можуть допомогти вам викликати реакцію розслаблення в тілі та зменшити стрес. Я наведу кілька хороших варіантів. По-перше, це вправа на прогресивне розслаблення м'язів. Під час цієї вправи ви розслабляєтесь, спочатку напружуючи м'язи, а потім розслабляючи їх. У такий спосіб ви навчаєтеся усвідомлювати відчуття напруги у своєму тілі. Ви також помітите з часом, що вам буде набагато легше розслабляти м'язи.
Друга група – дихальні вправи. Вони допомагають зменшити стрес або занепокоєння і покращити роботу легенів. Принципи діафрагмального дихання я вже пояснювала у своєму іншому відео про майндфулнес. Наступна вправа називається сканування тіла. Це так звана майндфулнес медитація. Під час сканування тіла ваша увага почергово зосереджується на різних частинах тіла, й акцент робиться на відчуттях у цій конкретній ділянці тіла. Ця медитація працює найкраще, якщо виконувати її щодня. Практика сканування тіла пов'язана з багатьма перевагами для психічного та фізичного здоров'я. Дослідження показують, що зниження стресу є однією з основних переваг. Фізичні переваги – це зменшення запальних реакцій в організмі, втоми та безсоння. Усі ці вправи ви можете знайти на моєму каналі. Посилання я залишила в описі під відео. Гіпноз, медитація, майндфулнес – чудові альтернативи. Я не буду зупинятися на них сьогодні, так як на каналі вже є окремі відео. Ми не завжди знаємо заздалегідь, коли виникне напруга. Для того, щоб добре відреагувати, варто мати у своєму арсеналі кілька дієвих способів розслаблення, а також заздалегідь обмізкувати, що ви можете зробити у стресовий момент. Якщо ви будете підготовлені, то знатимете, як справлятися з важкими моментами. Подумки опишіть стресову ситуацію або неприємну думку, що спричиняє напругу. Наприклад, у вас дедлайн на роботі, або ви посварилися з партнером, або ви забули про важливу зустріч. Що допоможе вам розслабитися в такий момент? Приміром, ви можете виконати коротку дихальну вправу, увімкнути розслаблюючу музику або записати своє хвилювання в щоденник. Пишіть у коментарях, чи є у вас улюблені способи релаксації. А також не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео в соціальних мережах та підписатися. Дякую за увагу! Побачимось наступного разу!